Всім привіт. Вже вечоріє. Я прийшов в заброшку. Тут дуже сильно їдуть машини голосно. Постараюся говорити голосніше, щоб ви все чули. Хочу обійти заброшену будівлю. Тут є ось такі от бурульки. Вже заброшка повністю валиться все. Що зараз буду обходити все, що тут є. Тут дуже багато мусору, так бачу. Такі от темні кімнатки. Тут взагалі вже все в льоді, весь дах, вся стеля. Ялинка. Святкували Новий рік, напевно, на заброшці. О, пентаграма. Я її не замітив. Павутиння. О, кімната взагалі вже тріщини в стінах. Ось такі от на швах. Ще небагато лишилось. Вентиляція. Знову ялинка. То що, купа людей було святкувала, чи що? Так ніби хтось пищав, чи що? Такий от вихід на двір. Тут взагалі ліфт.
Фу. Двері до ліфту. Двері до ліфту. Так, хочу знайти спуск на перший поверх. Десь він має бути по-любому. А от і спуск. Тут взагалі вже діра в стелі. Фух. Знову ялинка. Якісь кімнатки. У, який коридор. Надіюсь, мене добре слух чути, бо на дворі купа машин. Що ж, пройдуся по цьому поверху. Капець, як він мрачно виглядає. Доволі таки страшно. Двері всюди. Тут взагалі непонятно що. Опа. Якийсь захід. Ну сюди я вернусь чуть-чуть пізніше. Поки що хочу подивитися, що тут. Нічого цікавого. Так. Ой-ой, дивіться, яка рама. Тут взагалі двері ось такі от вибиті, хто їх вибив. Плитка вже падає. Стін все вибито. В принципі, тут вже нічого цікавого. Що ж, трошки обійшов. Напевно, що вже немає що тут входити. Буду виходити звідси. В принципі, така нормальна заброшка, я б не сказав, що сильно страшна. Ну так, на один раз. Добрий вечір.
Опа, на, добрий вечір, камеру вниз. Що ми тут знімаємо? Хто такий?
Просто ходжу.
Що тут світиш, ходиш вночі?
Для друга знімаю.
Що, наркоман?
Ні-ні-ні.
Ти дивись. Що, вали? Я тебе заріжу, блядь, вали звідси.
Я твій рот їбав, бля!